На стародавній тихій вулиці, в одному з куточків Луцька, де сусіди знають все один про одного, де їхні хати заглядають одна одній у вікна, жив собі дідусь Станіслав. Нікого він не зачіпав, ні з ким не сварився, межі не переорував, та сусіди були дуже налаштовані проти нього. Нечувана річ, як вийшов на пенсію, Станіслав Сарцевич почав робити дивні, нікому незрозумілі скульптури, та ще й в повний зріст. Не на продаж, не на замовлення, а так, невідомо навіщо. Його дивні, примітивні творіння лякали його сусідів. Як то так? Землю, на якій можна було б сіяти цибулю чи редьку, потім продавати її, мати свіжу копійку, старий займав своїми незугарними фігурами. Та дід Станіслав не звертав уваги на докори. Щодня ліпив та й ліпив свої творіння, жив ними.
Все життя він працював бухгалтером, побудував будинок, посадив сад, виростив дітей, а решту своїх років, пенсію, присвятив тому, про що мріяв усе життя. Так з'явилися оголені красуні русалки, інші міфічні уяви майстра, але й цього вже було досить сусідам. Вони одразу ж написали до міліції. Дільничий, який прийшов на обійстя Сарцевича, пригрозив відключити воду і газ, якщо він не прийме ось такі неподобства зі свого городу. Та Сарцевич продовжував ліпити та розмальовувати своїх скульптурних героїв. Близько 50 робіт створив аматор. Можливо, хтось і не бачив у них художнього початку, змісту. Та для майстра всі вони були неповторними і дорогими. Я роблю їх для того, казав він, щоб було гарно на землі.
Прикрашена малюнками була і хата, і літня кухня, навіть собача буда. Це були краєвиди, орнаменти, дивні істоти. Зараз, коли їх немає, чогось бракує, не тільки на стінах, на душі. Розмальовані були жирафи і лев, вершник і кінь, кожна стрічка на волосі, бо, як казав Сарцевич, Бог створив усе в кольорах. На жаль, онуки не зберегли художній доробок діда. Так і не зрозуміли нащадки, що нищать спадщину одного з небагатьох у світі скульпторів-примітивіста, ім'я якого вже у 80-х роках минулого століття було поставлене поруч з такими іменами, як Ніко Піросмані, Марія Приймаченко. В березні цього року минуло 10 років від дня смерті Сарцевича. Нехай земля буде пухом людині, яка так хотіла, щоб було гарно на землі.